Ізраїльські військові заявили, що завдали удару по складах Хезболли у Лівані. У результаті атаки було ліквідовано командира ракетного підрозділу. Про це повідомляє армія оборони Ізраїлю ЦАХАЛ в соцмережі Ікс.
ولحق الدنيا يلا على بتيجي هنا صور يا أمير، صور صور.
Зазначається, що винищувачі військово-повітряних сил Ізраїлю завдали удару по кількох складах зброї Хезболли в районі Ліванської долини Бека. Також повідомляється, що було зафіксовано вторинні вибухи, які вказують на наявність великої кількості зброї на об'єктах, що зазнали удару. Хусейн Алі Хусейн, терорист із ракетного підрозділу Хезболли, був ліквідований на півдні Лівану. Йдеться у повідомленні. Окрім того, як стверджують ЦАХАЛ, терористичний осередок, що діяв з військової структури Хезболли в районі Тайбе, був ліквідований винищувачами військово-повітряних сил Ізраїлю.
ما تخافوا، خلص ما عادش في شيء. شو في هون؟ استغفر الله العظيم، ما حدا يطلع لبرا.
У свою чергу Ліван заявив про те, що десять людей загинули через удари Ізраїлю на півдні країни. Всі загиблі в Лівані були громадянами Сирії, серед них жінка і двоє її дітей. Ще п'ятеро людей отримали поранення. Про це повідомляє Міністерство здоров'я Лівану. Пошкоджені в результаті атаки приміщення заводів, повідомляється, що в районі, що постраждав, знаходиться промислова зона.